Запроваджено нову модель звернення громадян за призначенням пенсії в один дотик. Для призначення пенсії через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України потрібно авторизуватись в особистому кабінеті за допомогою електронного цифрового підпису. У розділі особистого кабінету «Заява на призначення пенсії» формуємо заяву. Перед формуванням заяви система попереджає про необхідний перелік документів для призначення пенсії, розміри та формати підкріплених файлів, інформування громадянина про опрацювання звернення шляхом надсилання ес ем ес або повідомлення на зазначену електронну адресу. Якщо ця послуга не активована, то потрібно перейти за посиланням «Дистанційне інформування». Далі необхідно поставити позначку напроти тексту «Надаю згоду на отримання інформації від Пе Фе У» на номер мого мобільного телефону. У полі поруч вказати номер свого мобільного телефону, на який надсилатиметься ес ем ес-повідомлення. У полі нижче ввести електронний цифровий підпис та пароль до нього. Натиснути кнопку «Зберегти». На інформаційній сторінці веб-порталу Пенсійного фонду України можна переглянути відеоінструкцію з налаштування сервісу ес ем ес-інформування. Повертаємось до розділу особистого кабінету «Заява на призначення пенсії» та заповнюємо всі необхідні поля. Список обов'язкових документів, скан-копії яких повинні надаватись, є у випадаючому меню. Їх кількість залежить від виду пенсії, яка оформлюється. Далі завантажуємо весь пакет необхідних для призначення пенсії документів в електронному вигляді з прикріпленням скан-копій документів.
Також необхідно поставити відмітку про отримання пенсійного посвідчення. При цьому система запитає про вид пенсійного посвідчення, запропонує додати ще фотокартку та відсканований підпис пенсіонера. У разі, якщо не заповнені всі обов'язкові поля, система поінформує про помилки, виділить поле, в якому допущено помилку, та запропонує її виправити. Сформовану заяву потрібно підписати електронним цифровим підписом та надіслати до підсистеми звернення, натиснувши кнопку «Підписати та відправити в П Ф У». Стан розгляду звернення можна переглянути у розділі особистого кабінету «Мої звернення». Користувачі веб-порталу будуть отримувати повідомлення про прийняття документів, хід їх опрацювання та про призначену пенсію.